Так, доброго дня всім. Привезли до мене ще один такий бусик. Коротше, треба йому тут переварити, замінити задню частину, так як то холодильник, він тут щось возить, і воно йому, типа, тут воно все поржавіло, загнило, і воно йому тут все, коротше, тікає. Треба то все переварити. Ладно, одна деталь є, ось ця середня деталька в нас є. То переварити то ерунда. Але прийдеться тут дещо робити, напевно, той кутик зробити, там то то вирівняти, той кутик зробити, вирівняти. Середня деталь ось ця є, да? Є заказано. Ми якось тут будемо штукувати і ми то якось будемо варити. То є. Сьогодні я їздив в ліс по дрова. Колесо ще пробив. Робив колесо, тепер, думаю, зараз десь п'ята година зараз, коротше, той. Я думаю, зараз ми трошки зрубшого ми щось відріжемо, відотнемо, подивимось, що тут є. Добре, я приступаю до роботи. Так, спустя година часу я вже дещо зробив, я вже приблизно тут відчихав. Зараз ще тут того маю обрізати, да? От того вусик маю обрізати. То я обріжу, тут треба все буде тут зачистити. Тамон треба буде на куті варити тамон. Тут я відрізав, тут того таке саме. Я думав, що воно ще щось живе, типу от. Але воно вже тут, коротше, не живе. Тоже воно тут все зогнило, тут треба. То того воно туди все лопло. Воно зараз. Ну да. Ну там теж все таке загнило і трісло. Ну ладно, прийдеться отако. Тут прийдеться тако все обрізати, ти його борт, тако сюди, тут того все, все повністю. Прийдеться то все обрізати. Тут того таке саме. Тут того треба буде все вирізати, воно вроді того щось типа вроді як живе, а тут воно все загнило. Тому прийдеться тако все кромсати. Такого сюди, тут того все й низ. Прийдеться, напевно, обрізати. А, тут воно тримається трохи якась і рама, і трохи кузов тримає. Тут того теж прийдеться щось відновити, щось з тим зробити. Поки що не знаю що, ну але. Ладно, поправиться. Того, що саме гірше буде місце таке мені, бо тут немає як тут бляху підняти. Ладно, дамо якось раду. Так, продовжую далі. Над що я зробив за дві з половиною години, що я зробив. Відновив ось цю кромку, цей поворот. Да, ось це я все відновив. Тут я зробив нове. Цей бік відрізав, переварив. Тут переварив, то ось це. Зробив сюди нову кромку повністю, переварив. То все, що я встиг зробити за дві з половиною години. Ну, але тут наступний прикол виходить. Все воно в мене виходить, все класно. Вот стара кромка, вот моя кромка, да? Вот стара, вот моя. Вот навіть стара. Да?
Та й, в принципі, тут теж де було старе. О. А тепер я зараз покажу, що буває, що буде, якщо поставити ось це. Так, поставив я ось цю бляху. Типу, все супер, все класно. Тут лише виглядає чуть-чуть низ придавити, і все має бути суперово, все має бути класно. Але є один нюанс. Дивимось знизу. Навіть, не знаю, буде видно, не видно. Вон. Вон де стара кромка, а де той порі. Там зазор більше двох з половиною сантиметрів. Да? Я не знаю, як я маю це також придавити, чи що так сильно. Я от того не розумію, як я <laughs> маю це зробити, я серйозно кажу. От. Я щось не розумію. Тут знов це впирається, тут не дасть то того. Хоч навіть я там впру, да? Як воно ось тут має зігнутися, да? Якщо воно тут впирається вже в метал. Я маю вирізати під це, чи що я маю зробити? Вроді би все класно, вроді би все типу відновив, але щось воно не підходить, трохи не пляше. Да? Мені, якщо я впираю, мені починає ось це мішати, да? Ось це сюди мішати. Ладно, буду щось думати. Воно вроді типу так здається, ти вроді от візьми, перевари. Ну ладно, сико я тут, бо я став, зробив це, це поправив, це переварив, це. Ну це скоро пішло менш більш. Там зараз далі я ще би, може, з дві-три години я би то то вон переварив, то, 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 за дві-три години я би то переварив. Ще того відрізати, то переварити там, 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 то я би то зробив. До обіду я би сьогодні то зробив. Хоча вже одна, ну, третя година воно було б все готове. Ну не четверта, отамо. Да? Годинка п'ята можна було би це підґрунтувати. Тут підґрунтувати, можна було б прихвачувати. Сьогодні, можливо, навіть був би закінчив, але не закінчиш, бо воно, ти стикаєшся з певними якимись трудностями непонятними, що воно хоче. Ладно, буду я щось робити, буду я щось думати, як то, то зробити правильно, як то поправити, щоб воно все пристало, щоб я все міг приварити. Добре, я продовжую далі. Так, продовжую я далі. Вирішив я деякі тут проблеми, деякі задачі тут. Е, що я зробив, то що в мене був борт зігнений, да? Я ось цю бляху, чекай, де вона є. Я її, коротше, вирівняв, да? Я збоку додав таку пластинку. Тепер, якщо ми ставимо планку, да? Ось таку, можна бачити отой край і отой край, да? То в нас тут тепер воно виходить рівно, да? Е, тепер показую, хтось скаже, ти лох, ти не так вирізав, ти не так зробив. Тепер показую стару бляху, стару кромку. Так? Ой, ну впало. Отако.
Де ділось ось цей зазор в два сантиметри? Воно й буде воно ось так стане. Де дівся цей зазор? От. Щоб побачити, де? Я вирізав, я повторив то, то ж то саме. А то, що воно тут провалене всередині, ну я не знаю, воно якесь і тут зам'яте, от чуть де запаска, да? Може воно було вдарене, туди запхане, та й воно ще все зогнило плюс. Факт того, що я був повторив так само, як воно було, я все вирізав поступово, я був повторив, да? От можна бачити, де я вирізав, от. І де воно аж виходить, бракує десь до півтора сантиметра, майже до двох сантиметрів бракує. Якраз то, що мені ту бляху, коли я ставив, що мені не хватало. Зараз я приставлю ту, ту бляху, я покажу, як воно виглядає. Так, ну і тепер що можемо бачити, да? Де електрозакльопки, да? Що воно тепер у нас все близько, да? Не то дуже добре видно, воно, але є. Ну, то краще, ніж то, що було раніше, да? От вони. Зараз, зараз я попробую якось показати, да? Вони вже тепер тут. Тепер то в сто разів краще. Тому що коли, типа, ти ставиш ось цю планочку, да, ти впираєшся от звітом і вон дотом, то тепер в тебе, да? То тепер в тебе воно все рівне, да? Все. То я трохи чихнув, тут я вирізав, тут я поправив, що я зміг доліз. Е, почав я зверху, значить, видно, не видно, почав я верхню ту кромку шкрібати, да? Ну, але тут знову можна бачити, воно тут загнило, тут прийдеться міняти, тут міняти, тут міняти, тут міняти. І тут таке почнеш міняти, ну що тут, блін, чи тут ціле вирізати, щось вставляти вже. Ладно. Ех, я буду рухатись далі. Далі щось треба це вирізати, це сюди штукувати, того щось треба зробити, бо воно тут теж от лопнуте, да? Треба то почистити, заварити, скоріше всього. То треба якось обрізати. Ну, коротше, зараз будемо щось штукувати будемо. То того треба все поправити, того треба поправити. Відновити, бо тут навіть от верха нема, да? Тут треба все тут відновити, все поправити. Ладно, ми зараз то поправимо. Півдня, ну, непогано. За півдня то, що я зробив там, то того все, ну, непогано, мені подобається. Все класно. До вечора я думаю, що я це дороблю по-любому. Добре, я продовжую далі. Так, я продовжую далі. Я вже забув, коли я останній раз знімав. <clears throat> Що я, значить, зробив? Підчистив я тут ще дужче трошки. Його ще треба підчищати буде. Виглядає воно вже приблизно у нас ось так. Тут я таке понаварував. Щищати я тут особо не буду, тому що нема смислу ті шви спилювати. Тут я закінчив. Тут всій низ я закінчив, витягнув, все воно рівно. Полоска сюди і зробив я повністю ось цю бочину. Да? А де то воно старе? А, во. О, то у нас було таке старе. Якось таке було, ні, отако. Да? То було воно старе.
А то я таке зробив нове. Я тут все випиляв, то того я зробив полукруг. Там я все заварив. Ну не знаю, чи я покажу, чи не покажу. Ні, не покажу. Там я все заварив. Е, що мені лишається? Мені лишається верх. Я вже полосочку одну врізав, да? Зараз мені треба чуть-чуть підогнути. Верх цей мені треба переварити звідси. Його треба переварити, коротше, аж до кінця. Він що? Він тут, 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 тут отвір, тут, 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 тут. Ну, кусками латати, то нема смислу. От звідси воно йде живе, от, да? І аж тут воно той, ну от отвір, ну то що я буду? Тут кусок виріжу, тут кусок виріжу, лишати тих по два сантиметри. Зараз таких полосок наріжу, раз, два, три полоски чи чотири я таких вріжу, попідгинаю, і я буду такими полосками заварювати. Зараз ту полосочку ще вигну чуть-чуть в бік. Можна було навіть ширше різати, да. Чуть я бік вигну і буду то доварювати. Довару то то. Далі мені треба, напевно, заварити ось ті отвори буде. Заварити їх, напевно, там все то вишліфувати ще. Підшліфував я також верх, тут вже майже трошки, да, вишліфував. Далі отаке от кути, тут десь тут треба підлазити вже дрельку з фрезою, типу. Тут я вже тут вишліфував. А, із середини. Не знаю, як показати. Ну, коротше, потім покажу. З середини я вже теж там все випилив. Е, вишліфував. То я, от що я зробив вісім, дев'ять, десять, одинадцять годин. одинадцять годин роботи, от то, що я зробив. За одинадцять годин роботи. Ну, вчорашній день і сьогодні от вісім. Вчора три і сьогодні вісім. Так. Полоска. Далі буду ставити ту ту штуку, приміряти задну. <clears throat> А потім я її примірю, можливо, я її прихвачу, буду ставити той пластиковий сам бампер. І я поробив отвори, ну, не отвори, поприварив болтики, щоб можна було той пластик прикрутити той, да? Вон той пластик, щоб його можна було прикрутити. Добре, я продовжую далі, буду далі працювати. Далі щось зроблю. Даю поки щось трохи втомився, вчора їздив по дрова. Ех, ще вчора працював, коротше, вчора було інтересно, ще сьогодні, то, але я вже, блін, я вже на виході, я на фініші. То доварити болтики, гаючки, що ще підчистити, е, ржавчину від'їсти, пульверизатор потім загрунтувати, то, то загрунтувати, то приварити і майже все. Ну, завтра, якщо чесно, ще сьогодні і завтра до обіду, я думаю, що воно мало би бути готове. Мало би бути готове. Да. Коротше, десь два дня роботи, двадцять годин роботи коло того по-любому. Щоб то все відновити, поправити, то ту всю гниль. Там я тут, то я мусив, тут, що воно було тріснуте, я тим навіть не бавився. Я повністю то вирізав, викинув, воно було просто гниле напроч, і я варив таку пластину повністю. Все, я продовжую далі. Ще там щось треба поправити, подивитися, що там. Вон там он, да? Отам он. Що там робиться у нас?
Що я зробив? Е, я вже тут все підчистив ще. Підчистив е, дрельку фрезов. Да? Я тут всі кутики там сюди то повипилював, повичищав. Я тут все загрунтував. І на даний момент я чекаю, би воно висохло. І так загрунтував я тут бляху, да? З одної сторони і з другої сторони. Зараз чекаю, на воно трохи висохне. Я її пройшов е, наждачку, я її пройшов, обов'язково її проходити грубу наждачку, так би краска мала до чого вчепитись. Пройшов її грубу наждачку, то все я підґрунтував, з середини я підґрунтував, еле підліз, я не знаю, там треба буде все одно якось мені або пензлем ще полазити, або щось. І то то все я загрунтував. Чекаю, воно трошки підсохне, і я думаю, буду ставити, буду прихвачувати, дивитися, що як воно пасує. Продовжую я далі. За п'ятнадцять восьма відпрацював я одинадцять годин сьогодні біля того, що я зробив. Значить, що я зробив? Я позаварював всі тоті електрозакльопки, що я робив вгорі. Ну і внизу все я позаварував. Ті шви я позаварував, да? То я вже заварив, то я зробив. Що мені лишається, значить, на завтра? На завтра мені ще треба підварити, почистити, подивитись, де є отвори. Да? Де б що чихнути? Того, можливо, треба буде чихнути дрелькою тим фрезов, да? Тут треба буде чихнути. Е, треба буде бампери, значить, тим пластикові. Пластикові бампери, да? Я повідрізав. Е, десь то є. Три є, а четверте то, що треба, нема. О. Я мусив один ось так болгаркою розрізати, для того, щоб його викрутити плоско викрутити. Повідкручував я тут ті отражателі, відкрутив я ось це, да? Воно потім стає все сюди. Нам треба буде поставити. Ну, я зараз покажу, в принципі, чого. Не складно. Так, воно у нас має, значить, стати. Зараз, секундочку. Так, воно у нас має стати ось так, да? Той бампер ми сюди защолкнемося, да? А тут нам треба що? У нас не видно, да? Треба буде позначити де і приварити болти десятка, а потім зверху якісь гайки підуть, щоб тут закручувати. Ну і так само тут, але тут вже виходить на той отвір, да? Да, видно, той отвір. То його прийдеться підчистити мені, і той отвір мені, вон той більший, да? І той отвір мені прийдеться його заварити. Все, попрацював я сьогодні одинадцять годин, тут я не знаю, що тут, де то воно має бути.
Чесно, не знаю. Ну то таке. Але то мені все одно <laughs> треба буде подивитись, куди я то маю вставити, щоб тут прикрутити. М-м-м, Напевно, воно. А куди воно може йти? Бо тут ще йдуть такі пластикові накладки. Да, ще дві такі штуки. Скоріше всього, що воно якось того тако має кріпитися, але вопрос як. А, отако, напевно, да. Да. Напевно, що якось отако воно має кріпитись ще сюди. Ладно. Завтра ми з тим розберемось. На сьогодні я завершу. Ну, я думаю, завтра годинки вісім. І я то то всю решту дробів. Подивитись, позначити, виміряти, посверлити отвори, досверлити, вчепити то, залізти з середини пензликом, підґрунтувати, замастити з середини мазутою. Ще раз перегрунтувати, чихнути болгаркою дротяну щітку. І на тому буде все біля нього. Все. Всім до завтра. Я буду збирати інструмент, митись і віддихати. Продовжую я далі. Наступний день. Сьогодні скоро не пішов працювати, хоча я збудився зранку п'ята година. Я просто скоро лягаю, у мене якось. Я привик, я одну там того року так працював. Е, у Львові я скоро лягав і скоро вставав, тому що у нас сьома година починався робочий день, я одного чоловіка там робив дещо. Е, що я можу сказати? У мене просто конфета в роті, тому я так е, розмовляю. Став я пізніше трохи, десь година до одинадцятої зараз доходить. Що я, значить, зробив? Треба мені трохи оцей бік то того підчистити, якось підлізти. Я не хочу той пластик обломлювати, тому що він тримає бампер. Тут я е, приварив гайку. Ту рідну я одну, одну розробив, я її там вставив, той квадрат і кругом я заварив. Все класно. З другої сторони, значить, що я маю зараз зробити? Зараз я покажу. Воно має стати у нас, о, то не та сторона. Воно має стати у нас, значить, ось тако. Да? То буде в нас воно так стояти, і потім до того кріпиться бампер. Тепер нам треба є друга сторона. З другої сторони так само треба зробити. З другої сторони, значить, що я знайшов, я зараз просверлю більші отвори, знайшов я все таку гаєчку, я її щойно опиляв, хто знає від чого, ніхто ніколи не догадається від чого. То є з масляного фільтра, то лі з масляного, то лі з топливного, де фільтр прикручується, да? Вершок. От якраз того обрізана гайка. Вона у мене лежала купа років. Та гаєчка обрізана. І от ми її сюди. Зараз ми висверлимо отвір, ми її сюди вставимо і ми її сюди варимо. Ну, то треба великим сверлом сверлити, якимось шістнадцять може. Ну, погано зробив, треба було сюди варити якусь п'ятерку бляху і вставити було би, типа, набагато той. Ладно, зараз ми тут позначимо, головне рівно позначити, де воно має стати. Позначити, просверліти, підчистити тут того все дротяну щітку ще раз, десь попідчищувати, подивитись, погрунтувати.
Закласти той бампер, типа, ну, перше закласти бампер, подивитися, як він пасує, як він стає. Потім то все підчистити, підґрунтувати, залізти з середини, підчистити ножем, ручною дротяною щіткою, там вичихати, хто ж де, що там повигорало, підґрунтувати пензликом і підмастити мазутою. І то буде все. Ну, година-дві часу роботи, і дану роботу я завершу з тим бусом. Добре, я продовжу далі. Так, ну і хочу я вам показати, як у нас, що у нас тут, як воно виглядає знизу. Знизу воно у нас виглядає все ось так. Я тут все, що зміг, я підчистив, підґрунтував. Ну, далі я вже лізти не буду. Що я зміг зробити, то я зробив. Да? Що я зміг, то я зробив, я все підчистив. Все поправив. Далі що? Далі, значить, я хочу підмастити мазутою це все. Якось зараз натягну таку пакет на руку і пакетом мазуту то все замащу і потім вам все покажу. Так то, ну, типу, непогано, нормально, тільки треба то все обробити, щоб воно потім не загнило скоро. Так, ну і зробив я собі таку перчатку, да? Три пакета. І будемо зараз мастити ось такою штукою. А, така о, каш. Воно класна штука, ти як тут забацкаєш ту штуку, то воно взагалі потім. Зроблю, покажу. Так, значить, я все замазав. Я не знаю, як показати, але попробую якось показати, да? Я все це замазав. Там я все здовж теж замазав, да? Так, щоб було видно, що я зробив. Це все я замазав, це все я зробив. Все, тепер що я можу сказати? Займала в мене дана робота е, п'ятнадцять годин робочих. Е, що по ціні? По ціні приблизно можу сказати. Е, по ціні е, то буде три тисячі гривень, ну, десь сімдесят п'ять доларів дана робота коштує, да? Грубо говоря. Плюс розходники. Розходники я ще не сказав скільки. Ну, плюс розходники я ще докину.